Шановні українці, розпочну з того, що нещодавно минув рік після гусни, голосних справ відносно тиску правоохоронних органів на бізнес. Ми пам'ятаємо, як рік назад були організовані зустрічі і круглі столи, де «Маніфест сорок два», така громадська організація, заявляла про те, що насправді треба в країні зараз піднімати питання щодо незаконних дій правоохоронних органів у відношенні до бізнесу. Мені здається, що абсолютно ця тема залишається актуальною цей рік. І для того, щоб зрозуміти, чи бачать і чують це в Офісі Президента, абсолютно на днях було ухвалено і введено указом президента рішення ер ен бе о щодо мораторію на перевірки. Мені здається, що всі чекали цього документу, але що в основу, що є в цьому документі для того, щоб ми могли проаналізувати, що буде відбуватися далі. Крім того, що наші контролюючі органи, Державна податкова служба, Державна митна служба, органи державного контролю і нагляду мають більше звертати уваги на ризик-орієнтовані підходи, тобто перевіряти тих, хто не відповідає певним критеріям, а критерії вибудовуються задля уникнення порушень законодавства і відслідковування тих компаній, які можуть такі дії вчиняти, виключно щодо них. Але мене найбільше здивувала частина, яка стосується додаткового аудиту кримінальних проваджень, які провадяться різними нашими правоохоронними органами. І тут окремо навіть є виписані пункти, що рекомендовано Офісу Генерального прокурора, Бюро економічної безпеки, Де Бе Ер, Нацполу, Службі безпеки провести якби додаткове вивчення і перегляд матеріалів кримінальних проваджень, у яких у межах досудового розслідування надається оцінка законності дій суб'єктів господарювання і, за, і застосування заходів забезпечення у таких кримінальних провадженнях. Насправді, тобто проблема у нас не зникла. Кримінальні провадження, можливо, які пі-, після минулої хвилі обурення бізнесу десь знаходяться на столі чи в, в, в шкафі, вони знову дістаються і є незавершеними, недоведеними до логічного кінця. Тобто весь час бізнес тримають в такій, знаєте, не стандартній ситуації, замість того, щоб могли підприємці працювати, вони мають оглядатися назад, що буде далі з ними.
І в основному це полягало, як ви пам'ятаєте, я ще раз нагадаю, щодо безпідставних обшуків і вилученого майна, які проводили тоді правоохоронні органи по відношенню до е, бізнесу. До сих пір майно не повернуте, обладнання не повернуте. Що далі з цими кримінальними справами? Мені здається, що, можливо, якщо буде виконане це рішення ер ен бе о і проведений такий аналіз, можливо, ми пізніше дізнаємося. Але чи тільки юридичних осіб стосуються такі дії правоохоронців? Як виявилося, далеко ні. Тобто у нас великою проблемою є якраз і забезпечення законності дій правоохоронних органів щодо проникнення в житло громадян. Ви знаєте, що відносно змін до двісті тридцять третьої статті Кримінального процесуального кодексу якраз останнім часом було найбільше дискусій і розуміння того, що нам терміново треба вносити зміни до е, даної статті для того, щоб вибудувати підхід, про який ми вже неодно-, неодноразово чули і від Європейського суду з захисту прав людини, і щодо якого нам дуже часто вказують наші рішення, на рішення судів, які говорять про незаконність дій правоохоронців. Тому на сьогоднішній день ми вам хотіли презентувати проект закону, який вже знаходиться на підписанні у всіх народних депутатів Верховної Ради, і хотіли би запросити їх до ще більшого, активнішого підписання. Нас має бути багато для того, щоб ми зробили потрібну річ для багатьох українців. Тобто я всіх закликаю, доєднуйтесь, підписуємо. І далі будемо вас інформувати ще раз, про що норми запропонованого проєкту закону.
Шановні українці, давайте відверто. Ні для кого не секрет, що в Україні повним ходом влада намагається збудувати авторитаризм білоруського типу. Особливо яскраво це стало відомо всім останніми тижнями після подій навколо НАБУ, САП та інших антикорупційних органів. І одним з елементів цього авторитаризму, з важливих елементів, є тиск на бізнес. Тому що саме бізнес є тим незалежним елементом, який завжди підтримує демократію, завжди підтримує зміни, завжди підтримує ті речі, які рухають країни вперед. Але Для того, щоб цього не допустити, бізнес треба тримати в узді. Бізнес треба тримати під кримінальними справами. От саме цього і хоче влада. Ви, я думаю, чули десятки, сотні, якщо не тисячі історій про безпреділ і пограбунок бізнесу, коли правоохоронні органи заходять без рішень судів, взагалі без жодної логіки, кошмарять, а потім намагаються закрити ці справи за певну компенсацію з боку цього бізнесу. Це у найкращому випадку. Ці справи йдуть роками, з бізнесу доять гроші, і врешті-решт економіка від цього сильно страждає. Саме тому «Європейська солідарність» написала дуже професійний законопроект, який в собі тримає декілька важливих елементів. Елемент номер один. От щодо обшуків, це двісті тридцять третя стаття Кримінального кодексу України. Так от, зараз там написано, що в принципі, от щоб не було, заходь без ухвали суду. От заходь і роби безпреділ. Після того є ще один важливий елемент. Коли слідчий, прокурор оце таки зробили, зайшли, покошмарили бізнес, забрали комп'ютери, гроші, от все просто винесли з офіса, вони приходять в суд і тихенько в закритому засіданні легалізують цю, цю історію. А суди просто їм підмахують, тому що жодної відповідальності за фальсифікації, за безпреділ, за пограбунок ні в кого немає. Таким чином, наш законопроект відрізняється трьома ключовими елементами. Перше. В двісті тридцять третій статті встановлюється конкретний перелік ситуацій, де виключно слідчий чи прокурор можуть без ухвали суду заходити в поміщення і е, помешкання громадян, і також в офіси компаній. Це стосується невідкладних випадків, пов'язаних із врятуванням життя людей, запобіганням безпосередній загрозі їхньому здоров'ю, статевій свободі чи особистій безпеці, або з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів, передбаченими статтями. От це дуже важливо. Ми чіпаємо тільки сто п'ятнадцяту сто вісімнадцяту, сто двадцять першу, сто двадцять сьому, сто сорок шосту, сто сорок сьому, сто сорок дев'яту, сто п'ятдесят другу, сто п'ятдесят третю, сто п'ятдесят п'яту, сто п'ятдесят шосту один, двісті п'ятдесят восьму, двісті п'ятдесят восьму один і двісті п'ятдесят дев'яту. Чому це важливо? Тому що це стосується вбивства, тяжких тілесних ушкоджень, зґвалтувань і всього пов'язаного з цим. Окрім цього, другий важливий елемент.
Розуміючи, що боротьба з корупцією – це є пріоритет номер один сьогодні в Україні після нашої боротьби на фронті, ми спеціально прописуємо, що також мають змогу проводити обшуки і заходити в помешкання і в офіси без ухвали суду представники НАБУ за статтями триста шістдесят восьмою і триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу. Це які стосуються хабаря. От тут також це право їм дається, це важливо, тому що ми вважаємо, що боротьбу з корупцією треба посилювати якнайбільше. Але третій елемент, який вводиться в цьому законопроекті і є також дуже важливим. Щодо українського безпреділу вже є конкретні рішення Європейського суду з захисту прав людини, які кажуть, що не можна проводити обшуки без ухвали суду у тих випадках, як вони зараз проводяться правоохоронними органами. Давайте відверто, і Д Б Р, і Служба безпеки, і інші, вони зловживають цим. Так от, в нашому законопроекті тепер дуже чітко прописується, що якщо такий обшук без ухвали суду було проведено, протягом сорока восьми годин його зобов'язані легалізувати, і тепер увага, у відкритому судовому засіданні за присутності потерпілого та його адвокатів. Не так, як зараз, тихенько переписали, скопіювали і підтвердили все, що вилучили, а у відкритому засіданні. І тепер, тепер у цьому засіданні прокурор чи слідчі будуть зобов'язані довести по кожному вилученому доказу, яке це має відношення до конкретної справи, по якій заходили. Чому це важливо? Пишуть будь-що, заходять, вигрібають гроші, коштовності, все поряд, все підряд.
Техніку всю.
Техніку всю забирають у бізнеса. Воно не має відношення до справи, але вигрібають. І потім жодної відповідальності. Так от тепер, згідно з цього законопроекту, слідчий буде зобов'язаний доповісти і довести аргументовано, чому, чому ви вилучали ті чи інші докази. Окрім цього, вводиться відповідальність для суддів, щоб вони не формально підходили і робили копі-паст, вибачте, постанов слідчих в свої ухвали, а щоб вони вдумливо аналізували і проводили засідання а, по закону. І останній момент також в тому, що стосується легалізації оцих постанов по обшуку без судової ухвали, вводиться також апеляційне засідання. Наприкінці хочу сказати тільки один момент.
Тиск на бізнес треба припинити. Бізнесу, який сьогодні працює в Україні, можна тільки аплодувати, тому що вони тримають робочі місця, вони платять людям зарплату. Вони, з точки зору соціальної відповідальності, набагато більш патріотичні і українські, ніж наша влада. Подивіться, хто допомагає сьогодні фронту. Благодійники і бізнес. А що стосується влади, всі ми бачимо останні справи, в тому числі по дронам і по ребам, що там коїться. Тому ми вважаємо, що цей законопроект є важливим системним елементом припинення тиску на бізнес. Не ручника, коли комусь припинять, а десяти іншим не припинять, а системним елементом. Саме тому я також звертаюся до всіх наших колег по парламенту підписати цей законопроект. Він є професійним і базується на міжнародному досвіді. І окрім цього, я звертаюся до представників профільного комітету Верховної Ради України терміново розглянути цей законопроект, як тільки він буде зареєстрований, і вже на найближчому засіданні приймати його в першому читанні.
Я хотіла би теж наостанок сказати, що жодні мораторії на проведення перевірок не вирішать питання, крім от таких системних речей, які ми зараз запропонували даним проектом закону. Тому що змагальний процес доведення доказів навіть при уже а, після проведення обшуків, проведення судового засідання щодо їх узаконення, вони дадуть можливість і бізнесу, і громадянам захищати себе. Тобто прозорість, відкритість, можливості – це все, все, що має бути в демократичній державі. Тим більше, що проект закону насправді виписаний виключно на основі досвіду і рішень Є С П Л, які рекомендовані Україні. Більше нічого там немає. Тому я сподіваюся, що заперечень з боку правоохоронних органів бути не може. Це та процедура, яка підніме статус і самих правоохоронних органів, і дасть бізнесу і громадянам доводити свою точку зору і свою правоту в судах. Саме так має будуватися робота в демократичних країнах. Дякую.
Дякуємо за увагу.
Дякую, шановні колеги, брифінг завершено.